Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. сім нуль один. Ні, я не тільки встала, слухайте, я вже хазяйка голову помила. Байдуженько, дівчатка, мої хлопчики, дякую вам. Боже, мені скільки м, таблеток понаписали. І моя Ніколаївна, волос аж в роті, Ніколаївна теж мені виписала именно від кашлю. Я хочу вам сказати, ви розумієте, от дивіться, горло не болить, температури, слава Богу, нема. Ну, от кашель цей, ви розумієте, <clears throat> я знаю, чого він у мене, але байдуже, слава Богу. Слухайте, повернулася я на правий бочок, то побухувала. Лягла на лівий бочок, дві смокталочки в ротика он і заснула, утром проснулася. Дякувати Богу за все. Я завжди кажу добрий ранок, він дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, що ми встали, бухикаю, не бухикаю, все встала, головочку помила. Добрий ранок з вами, зараз стаканчик води з вами, штани вділа, носки взула, ой, носки взула, носки вділа, кросовки натягнула і з правої ножки пішла на роботу. Так що, мої хорошенькі, вікно не відкриваю, вже вікно не відкриваю, бо ж голова помита, а на дворі прохладненько, понімаєте? Слухайте, знаєте, що я люблю? Я люблю таку. Так, мої хорошенькі, ну стаканчик джерельної води, це в живої воді, утром встати, не пити. Я цієї води не можу пити, я вам правда кажу. Ну, я не знаю, як вам це передати, але Лариса даже поробила всі екс, ну, експертизи на цю воду. Це дійсно джерельна вода, і ми нею, от я нею навіть купалася, ми нею миємося. Так що, мої хорошенькі, е, жива вода, вона творить чудеса в Яремче. Тут є камінь, камінь сили. Хлопчики, мої дівчатка, тут люди приїжджають, живуть по три дня. Він дійсно, ну, дійсно сила. Я сьогодні не знаю, побачу, як сьогодні, а може я ще, ще якщо дощика на дворі нема, бо я не виходила, може я перед роботою прямо до нього піду. До речі, я той раз була, не пішла, теж тобі совісно. Хоча дивлюся на нього, от я дивлюся, а хоча б ручкою дотронутися, правда, мої хороші. Я коли дотронуся до нього ручкою, ви теж поставите свою ручку на мою або під мою, під мою ладошку поставите і вместе зі Світулечкою доторкнетеся. І я вам через камеру передам цю силу, цю енергію, цей запах, цей шум, ці смереки, це все. Давайте, беріть каву, а Світулечка. Так, мої ріднульки, стою в одному положенні, боже, щось вже якраз мене видно, бо вітер сонце засвітює, ой, сонце. Що таке, Свята? Ну, вже сонце, понімаєте, але я вчора о дев'ятій годині я вже спала. Я оце з вами поговорила, набрала маму, Аню, поговорила з ним, поговорила з усіма з ними. Як я лягла на правий бочок, крутилася, на лівий бочок лягла, одіялко під ножку, ручку під подушку, дві сосунки в ротик, отак одна на піднебінні у мене, так я утром і проснулася з нею. Байдуже, байдуже, слава Богу, поспала, все, зараз встала живчик, пішла помила голову. Дівчатка, ви знаєте, що я от люблю, коли на голові отакий дифузор, але це ж треба мати пінку, то спеціально у фен, да? А я не знаю, де я то з фена витягнула, зараз просто посушу, рівненький зроблю. Ну що тут Насті нема, вже нема кому голову помити, гофра зробити, вже Світа вже хватить, вже, щоб, не дай Бог, ті воші не завелися у мене, ви понімаєте. Так що, мої хорошенькі хлопчики мої та дівчатка, я вам всім бажаю гарного дня, спокійного дня. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад. Добрий ранок. <laughs> сім тридцять два, Квіточка, давай цьоки. Ну, я кажу: "Танюшка, а що ти пила воду з утра?" Ні, не пила. Кажу: "Давай, давай, квітулечка моя". Ну що, наші хорошенькі, жива вода, вона творить чудеса. Ну, до дві, Танюшка, я голову помила, вона ще полусуха, нічого, зараз поки дойду, в машині кондиціонер, тепло, вона висохне. Да, байдуженько? Квітулечка моя, ну красні губка. Квіточка, між прочим, вже не виходить з дому, поки губки не накрасила. Так, до речі, ми сьогодні, я думаю, дай Бог, все буде хорошо. Ні, Квітуль, ну фотосесію ти хоч не хоч, я тобі її зроблю. Ти ж у мене богиня, ти у мене ласточка, ти у мене обаятельна, привлекательна. Дівчатка, давайте вип'ємо за то, що всі ми з вами обаятельні, привлекательні, очаровательні, любимі, успішні. Ну правильно? Слухайте, поки ми самі себе не похвалимо, ми, наверное, тої похвали не дождемось. Правильно? Правильно. Чуєте, сама сказала, сама відповіла. Так що, мої дулечки, ви вже каву пили? Давайте, якщо ви на роботі, лишайте ту роботу. Лишайте все, робіть чай, каву і таку робимо з вами. Цьок раз, цьок два, цьок три, щоб все у нас було хорошо. Так, мої красотульки, йдемте, я вам зроблю обзорчик живої води. Там у нас беседочка, тут у нас чани. Я не знаю, якщо водички немає, то ми зараз з вами підемо до камню. Ну, я думаю, що там роса сильна. Так, вчора тут у чанах хтось парився. Тут самий великий чан. Цей чан, мої хороші, виходить прямо в річку. Віце можна прямо пригнути в ту річку. Тут дрова. Квітулечка. Красотулечка моя.
Ой, яка красота, свіжий воздух.
Красота, да, да. А, ні, роса сильна, ми не підемо, бо намокнемо, да? Намокнемо сильно. Так, мої хорошенькі, тут у нас дуже велика баня. Тут у нас всі номера виходять на річку. Боже, ну така красота, ви зараз утром відкрили свої глазки, їдьте на роботу. І тут шум річки, а вода яка чиста. Вода чиста, чиста, чиста. Да, видно камінчики аж над нами. Дуже чистенько. Так, мої ріднулі, мої красотулі. То, що я кашляю, то таке діло. Зараз он смокталка в роті, зараз у нас травяний чай є, чай є. <clears throat> Зараз все пройде. Головочку помила, губки, квіточка моя теж з красною помадою. Губки накрасила, ну цибулинка. Дівчатка, оці штанішки, цю кофточку, цю футболочку я, по-моєму, брала в Греції за ним, коли була. Ми в магазин зайшли. До речі, я вам вже казала, там взагалі недорого. Що штанішки були вісім доларів, кофточка дванадцять, футболочка три чи чотири. Да. Так що, мої краси, я вже в зимніх кросовках, до речі, я вже зимні, мені головне, ви знаєте що, щоб я в ноги не замерзла. Я тут можу, я ж тут взагалі, бачите, без нічого. На мені ось просто така футболочка і голе тіло. Я тут взагалі не вдіваюсь. Мені головне, щоб я була тепло вдіта в но- взута в ноги. У мене носочок, кросовочки, байдуже, пойдет. Так що така сьогодні у Світулечки цибулиночка, знаєте, спортивного плану. Я ж люблю, або воно щоб мене облягало, або воно щоб на мені висіло як балахон. Ну тако, знаєте, саме головне, що воно удобно, комфортно, дівчатка мої. Так що напишіть в коментарях, ви любите більше, коли світ...
Танюшка сміється, бо я почала говорити одне за другим. Так що тут ще ця кофта на мене велика, вдруг руки замерзла, можна отако зробити, знаєте, отако. Але в нас в магазині тепло. Кондиціонер з Інваліта, слава Богу, додумалася тут поставити такий, що то щас тепленько. Так що, мої хорошенькі, я вам знаєте, що завжди говорила? Е, Ви повинні одягати і озувати то, що вам удобно і комфортно. От дивіться, от правда, тако напишіть мені, ви більше любите, коли я в розклішеному і тако, знаєте, облегаючому. Я, допустим, така, да, я, нос- я носю все. Я ж показую вам, що я одягаю. Мені, знаєте, я люблю, щоб і лосіни мене обтягували. Ну, куди я діну оце і це, я нікуди не діну, правильно? І люблю, щоб розклішено. Коли розклішене, воно взагалі нічого не видно. Ти така, знаєте, квадратик, красивенький, акуратненький, дивіться, що звідси плоско, що звідси плоско, що звідси байдуже. Ну, байдуже, з усіх сторін така байдуже, необ'ятненька, красивенька. Так що, мої хорошенькі, я вам завжди говорила, е, треба одягати то, що вам удобно. Ви пойміть, мільйон людей, мільйон мнень. Я буду вам це казати кожен день. І кожен день у нас добрий день, прекрасний день. Бо ми встали, ось голову помила чи не помила, губи накрасила, кофточку оділа. <laughs> Квіточка, чуєш? Я тебе тільки що хотіла зняти так неожиданно, як квітулечка тут відділувала вечір. <laughs> Квітулька, да? Ти подивись, як вона на тебе дивиться.
Ну, а що ж?
Так. А квітулька, ти що хотіла від річки танцювати, да?
Ну да, так длинна така, треба було від річки йти. Хопа.
Так там роса, ми підемо до камня, підемо обов'язково, слухай, прямо роса.
Ввечері.
Ну, підемо ввечері, а що нам ввечері, пораньше. Але зараз бачиш, темніє, скільки?
Йдемо ввечері.
Шість часов вже, да?
Да, да.
Ну нічого, знайдемо ми ще время піти до річки.
Ну, цей камінчик теж є, ми сюди можемо піти тоді.
Танюшка, цей камінчик хороший, але той камінчик, де він тут видно віце?
Ні, не видно. Треба нас чистити.
Я йду сюди. Да, видно, видно, він здалека він видно. До нього обов'язково треба піти. Обов'язково, підемо з вами, обов'язково підемо. Просто зараз сильна роса, і ми намокнемо сильно, якщо підемо, да? Сюди є квіточка, ну що таке, ти дивися, квітуля моя.
Да. Да, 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 ні, ні, там роса.
Да, да, ні, ні. Ні, роса дійсно така прямо, прямо хороша роса, дуже-дуже-дуже. Так, он до пану Роману в вікні. Танюшка, добрий ранок.
Добре утро.
Добрий ранок.
Добре утро. Хотіли піти до камня, роса сильна, сильна роса.
Мокро, мокро, не йдіть. Та прийд, може, днем.
Да, да, бо прямо хотіла піти і роса. Да, квітулечка?
Ви вже на, на, на цей, на працю?
А? Да, вже скільки? сім сорок чотири.
Ну так, я теж вже давно не сплю. Квітка, я не поняв, а де парасоля твоя?
Парасоля тут.
Я не поняла, в магазині, ну дощу нема.
Я, та ти ж без парасолі нікуди, а вдруг дощ, зараз вийдеш наверх.
У магазині я зразу сідаю, їду.
Ну, Рома з Танюшкою квітка.
А то, а то розмокнеш, Костя, що скаже, приїдеш.
Косі.
Куда розмокну? Ні.
Танюшка, а ти дійсно скрізь зонтиком, да?
Да, кругом.
Вона постійно, вона з зонтиком так як, ну, не, не розстається, ти розумієш? Я не знаю.
У городі люди з собачкою, а я собі з зонтиком.
Вона, вона без зонтика вже, напевно, ходити не вміє.
Ні.
Розучилася.
Ну, Танюшка.
То мені Любчик.
Так, мої красотулечки, бачу тільки Люсінькину машину. Танюшка, де ти там, богиня, йдеш? Вчора не встигли, йду поздороваємося. Красоточка.
У мене, у мене одні гості уїхали, другі приїхали. А я бачу машина. Подожди, думаю, машина є. А я вчора, слухай, я вчора правда, я Люсеньку ждала, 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 ждала. А потім чую тільки сміх. Думаю, все, сміх є, по двадцять п'ять є, по двадцять п'ять і що там?
Я, я не могла, я ж там.
Е, ти молодець.
Я так я что было? Я что я не расчесалась.
Нічого, ти знаєш, кожна жінка вона гарна.
Красиво.
Я утром встаю, одне око закрите, друге відкрите. Зато, слухай, зато губи накрашені. Ти в мене богиня завжди.
Да, понятно, что ты. Ты мне сказала, выходи, ну я же расчесалась тут, а мне все так
<laughs>
Хватит, здрасте.
Доброе утро.
Ну не пух.
Ти хочеш на грибочки піти?
Да.
Ром, є гриби? Ром, як ви кажете, як...
Ну, якщо, якщо гарно пошукати, то якогось одного-двох можеш під смерекою там знайти.
То можна в центр, в мене там є. Ходьте в центр, я вам райвізнику
Знаете что? Я сейчас пойду на гору Довбуша.
І що,
Гри...
Да, и
назбираєте грибочки?
Не знаю, як гриба, но, но довбуша такого хорошого може собі знайти.
насобираю грибов. Я... Что вы ржете? Я вообще на грибы приехала. Мне нормально. Нет, грибы мы найдем.
Є, є.
И будете вы все есть грибы, те, которые я
Коли ми підемо? Я...
Як буде завтра погода, як буде погода, ну, хоч щоб не було мокро, можемо піти пройтися.
найду.
Щось знайти.
То завтра ми в Косів їдемо. Тоді що?
Мы поедем в Косин.
Да.
А ты до скольки работаешь?
Там на базарі, там на базарі всякі гриби.
Якщо Танюшка, отпусти мене на пару часов, отпустиш мене, це якщо ти мене відпросиш у мого шефа, то я буду поїду.
Але, але то все треба
Будь любезна.
А, не, я тебя хотела пойти, чтобы ты на гору Довбуша со мной пошла.
їхати завтра, а не сьогодні.
Хорошо, отпроси мене у мого шефа, і якщо мій шеф мене...
Нет, ты
<laughs>
Все, я
подожди,
Давай, давай.
поїхав, давай.
ты, ты ляпаешь языком, но ты пойдешь на, именно на гору.
Де я з тобою обійшла пів острова, чи скільки я обійшла? Що я похудала на неділю з десять кілограм.
Ну, были мы с тобой. <laughs> В Исландии.
Таня, на десять кілограм в Ісландії я похудала. Кажу, я не можу йти, а Люся мені каже, дивися, перед тобою океан або гори. Куди ти хочеш? Пригай в океан, не йди, або в гори. Ну, чи...
Все, сейчас мы пойдем на гору Довбуша. Ты не был.
А чого ти хочеш, щоб я пішла туди іменно? Ти скільки там йти треба кілометрів?
Я. Да я не знаю, там пять минут сюда идти, и там еще вот еще пятнадцать минут, и все.
Ага. Це що...
Я как натуральный гид, понимаешь? пять минут, пять минут, и итого четыре часа.
Я, я тобі хочу сказати, що е, Люся, це хто зайде на Люсіну стрічу, це екстремал.
<laughs>
Це всі гори, всі, я не знаю. Я коли бачила, ти, де ти, ти в болоті ходила, в якій країні?
Мадагаскаре.
Боже мій, Тань, ну це да.
А, я сейчас уезжаю одиннадцатого числа, кстати.
Де ти їдеш?
В Патагонию.
А, що там?
Это Аргентина.
Що там інтересно, ти кажи мені?
Ледник, Эль Калафата.
Лідник. А де ми з тобою в ліднику теж були, в Ісландії?
Исландия.
Боже, ми бу... я була в ліднику. А скажи, як я заблудилася. <laughs> Я заблудилася, я думала, все, забули. Я думала... Мої красотульки приїхали, світла немає. Ну нічого, світла немає, але хоч хорошо заряджені віси у нас. Е, да, працюють віси, зарядили, не дай? А ну, Танюшка, є.
Да, да, да.
І касовий у нас заряджений. Тут у нас Чистесенько, ви знаєте, що кожне утро ми запалюємо свічку, читаємо «Отче наш». Зараз позамітаємо, приберемо, але світла немає. Танюшка, виходь, віничок мені в порядок. Гайда, де, де наша? Танюшка, <laughs> йди туди йдеш.
На вулицю йдемо.
Зараз цей коврик, коврик купили таку при вході. Його ставити, мести треба, ви знаєте, да, мої хорошенькі, навіть яйця ми метемо все до нас. І вроді би казалося, все ж так чистенько, де цей мусор береться. Я не знаю, але ходимо, ходимо. Так що, мої красотулечки, каву з вами зараз навіть немає попити, бо немає де нагріти її. Чуєте, ну а таку, ну хоч, слава Богу, на дворі не дуже так холодно і цей. Так. Так що, мої красотулі, мої рідулі, зараз будемо пити. Зараз я Лесі казала, давайте будемо пити каву вместе. Ви що за нас забули? Я хочу сказати, що ви знаєте, вже і вітрини не запотівші. Хоча вчора дівчинка сказала пінкою для бриття. Представляєте, скільки дівчаток, сука, скільки способів сказали. Серйозно, ми ще багато що не знаємо. Я вам хочу сказати в цьому житті. І цей, щас, але вікна не потік. І вітринка, Танюшка, ну десь тої сторони покажи. Вітринка виложена дуже красиво. Ми вчора все повилажували. Оці рулетики це вже останні, ми нарізали, але сьогодні буде товарчик. Скумбрічка, це теж, до речі, останній, і це на малосолочка. Але сьогодні воно все буде. Ми доріжемо, ну ви бачите, все у нас виложено в холодильничку. Ну не знаю, це, це знаєте, я завжди кажу, це наше лице. У нас, що в Одесі, ви бачите, викладка красива, чистенько, що і тут. У мене Танюшка, ти знаєш, Танюшка, ти изначально ну ставила по-своєму, да? А зараз я думаю, як от, коли рулети получали, Танюшка вилажує один за одним. От, ну да, я ж тобі не казала нічого, ти просто, просто подивилася, поняли? Я люблю, щоб вони тако в рядок були. І так само Леся вилажує, Костік, і Танюшка, все в рядочок, знаєте, все таке, ну, красиво. Я люблю, щоб воно красиво було. Тут ж там накидали, знаєте, цього, щоб... Але може світло дадуть.
Ну да.
Може буде світло. Ну, видно, щось вибило. Ну, я думаю, що зробиться, але добре, що хоч холодно. Що, знаєте, по товару. Я оце, коли немає світу, я так за товар переживаю, це для мене взагалі. Я зараз до протирати буду. А як світу немає, хочу сказати, як без рук, серйозно. От якщо, хоч добре, що, слава Богу, є вода, серйозно, от якщо немає світу і немає води, все, робота вся стала. Будь ласка, добрий ранок.
Добрий ранок.
Мету весь мусор до себе. Ну це я, дивіться, скільки людей сьогодні я намела. Ви взяли віники на роботі? Меті, дивіться, мету, мету, до мене йду. <laughs> Чуєте? Я тут придумала гарно. Мету, мету, до мене йду. Таку багатенько сьогодні, слухай, прямо мусора. Зараз треба магазин помити, бо дивіться, правда грязно. Зараз це на дворі просто трошки темно, та й воно вроді би кажеться, що темно. Що тут видно? Головне, що віси заряджені, каса заряджена, пол помиємо, зараз підемо трошки. Сьогодні дощика немає, слава Богу. Протерти трошки там понизу магазин, тому що дощ капав. Та й Та й наляпав нам. Ти ж тут хорошо робити. Ви вже пішли на роботу, пол помили, так? Каву випили? Ви на роботі, так? Якщо ви тебе робите в офісі, швабру треба взяти. Ну, що ти? Добрий ранок, добрий день.
Привіт, дівчатка.
Добрий ранок.
Щось немає.
Світло, я прийшла знати. Нема світла.
Нема, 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 воно щось вибило.
Нас теж нема.
Так, у мене тут, ну, та, у вас ще більше.
Да, у нас тут у неї. Гарного дня.
Гарно.
І свіжі хлібчик завжди ми беремо ці, а не круасанчики, що там як Танюшка ці кончики, особливо, боже, з згущеночкою.
Пончики, згущенки.
Танюшка три дні назад взяла такі. Так. Цю сторону трошки по низам помила, а то, слухайте, це дощик. Воно так чистенько все, Танюшка, йде на цю сторону вже. Так чистенько, так теж вроді, але від дощика воно трошки, знаєте, заляпало. Але зараз відлапаю. Тут теж, бачиш, трошки воно. Дівчатка, ви теж в магазині, у вас теж обляпали? Тряпочки взяли, га? Взяли, да, мої хорошенькі? Ну, слухайте, воно вроді би таке все чисте, а оце воно заляпане, та й такий прямо. А що, світу нема? Людей поки немає, що нам робити? То не треба в магазині, де помити? Якщо що, приходьте, я, я, якщо чесно, люблю. Я люблю замітати, я люблю вивішувати стірку. Не люблю собирати стірку, не люблю, я ніколи не гладю ці вещи. Але зараз Аня, знаєте, що купила? Оцей паровик, оцей, поняла? На вішалку повішала так добре. Так що я теж вже хазяйка. Але я лучше люблю м'яте вділа, таку два рази присіла у м'ятому. І байдуже. Чуєте, люди, люди думають, вона ходить по м'ятому. А я кажу, це не пом'ята, а жатка. Жатка ткань. Вона ж модна. Жатка ткань завжди в моді. Добре ці спортивні вещи. Вони ж взагалі не миють, не, не гладяться. А де я її маю гладити? Я ж вам кажу, я її гладити, я й утюг, я з ним не дружу. І знімати стірку. Боже, для мене як знімати стірку, це равносильно, що не знаю, що зробити. От я її не люблю знімати. Диви, упала вже, да? Ну нічого. О, я вам говорю. Сьогодні така погодка, хорошенька, байдуженька. Всім гарного дня, позитивного настрою, може дадуть світло, то вип'ємо з вами кави. Бо Лесі кажу, пийте з нами каву. Так що я вас I love you. Да, Танюшка?
Ну да.
Га? А чого ти, квіточка, мовчиш? Да?
А що я маю казати?
Щось скажи мені.
Гар... Гарного дня їм, ангела-хранителя, удачі.
Любочка моя.